Йдемо далі по чемпіонату. У нас наступний поєдинок. Е, у нас був тренер-легіонер у Львові, зараз тренер-легіонер у Дніпродзержинську. Я маю на увазі Сталь Дніпродзержинськ приймала Чорноморець. І взагалі ця команда, знаєте, вона поки що в мене таке враження, що вона десь так трохи себе шукає. То вона може відібрати очки в Шахтаря. Цього разу вона програла одеському Чорноморцю. Давайте подивимося, як відбувалися події у цьому поєдинку, тому що е, насправді вже, знаєте, якби для обох команд це більше за престиж. І, е, Максиме, може це мені так здається, але я десь підловив себе на думці, що от коли нема завдань, от якось легше воно гралося. І цей тур був достатньо легшим. Максиме.
Ну, не знаю, нам тяжелее игралось на самом деле.
Ні, ну ви грали проти «Динамо», ви грали проти чемпіона.
<laughs> Ну, я, я шучу. Конечно, э, я всегда как бы и, по- и последнюю эту игру ребятам говорил, что такие игры, в общем-то, когда ничего над тобой не давлеет, когда никаких турнирных задач, но это просто вот это кайф в чистом виде. То есть выходишь, отыграл, э, как э, там, ну, ты ничего не можешь потерять, ты можешь только найти. То есть провалить там игру э, такую очень сложно на самом деле, когда, тем более вот таки, когда с- такие приблизительно равные соперники играют. Играйте, выходите, играйте в футбол, как бы сейчас мало кто играет за премиальные, да, в нашем чемпионате, <laughs> поэтому выходите просто и показывайте э, то, что умеете, и спокойненько уходите в отпуск.
То Чорноморець виглядав у цьому поєдинку набагато краще, ніж Сталь. Тобто набагато більше моментів було у команди, молодої команди Олександра Бабича. Бачите, тут емоції, Крукішко не забив порожні ворота. У мене таке враження, що от зараз потроху-потроху, але ці футболісти, вони стають, ну якби, знаєте, дорослішими. От, Ігоре, ви працювали так само з молоддю і говорили про те, що ви любите працювати з молоддю більше. От ви відчували таке саме, от те, що ви зараз відчуваєте десь Бабич?
Відчував, і це видний прогрес вже у Чорноморцю. Хочу поздравити е, роботу його. Е, і це команда, яка дійсно, якщо вона зберігається, вона може дати, дати результат. Звичайно, що на даний момент через, через стресну ситуацію там у завершенні, наприклад, той самий момент, да?
Хобленко виходить сам на сам, не забиває.
Це вже мав би, мав би забивати раніше, але добре, що вийшло так. Трошки спокою, трошки паузи, це що мають досвідченіші футболісти. Але все одно е, ідея має бути присутня. Ідея, що хоче тренер.
Ви бачите там ідею?
Я бачу ідею. Бачу ідею, яку я мав теж з Карпатами і, і проходу е, періоду. Ти бачиш прогрес. Воно видніше, коли працюєш з молодими футболістами.